Ну що, народ, всім привітулі. Я вже вам казав, що я в відпустці. Відпустка — це не тільки фазенда, не тільки робота. Це трошки треба дати відпочити і організму, і мозгам. Тому, враховуючи сьогодення, враховуючи стан в державі, Дністер — одне з самих популярних місць в цьому та й в минулому році для відпочинку. Любимо Дністер, їздимо на Дністер з 92-го року. Знаємо всі місця, всі локації на Дністрі. Це на даний момент є Дністровське водосховище. Дуже широке, гарне. Дністер самий гарний, самий цікавий починається з Кельменецького району і закінчується аж Новодністровськом. Красота. Просто красота. Водичка тепленька. Сьогодні просто такий день, немає сонця, бо зранку був дощ. Трошки затягнуло, але ні хвиль, ні вітру такого великого немає. На вулиці тепло. Відпочивальників поки що нема, хтось десь ще не попросипався, а рибаки вже рибачать по повній програмі. Вон до сидять на лодках, вон до сидять на пірсах. Тут є катамарани, тут є плаваючі домики, які здаються. Правда, плавати на них не можна, а так на березі, на великих хвильках відпочивати теж можна. Ціни тут помірні, скажімо так, не захмарні і не за низькі. Там видно дачки на тому березі. Да, ми об'їздили весь наш берег і вже навіть рушали на інший берег, то вже інша область. Там теж багато чого знаємо. І Бакоту знаємо, і ще декілька цікавих локацій. Далі від берега у нас іде. Да, сьогодні буде такий типу обзор, ніяких реклам, ніяких варіантів на тему "приїжджайте, тут вам подобається". Ні, ні. Ви собі самі маєте вирішувати ці питання. Подобається, не подобається такий відпочинок. Коло берега є така посадочка. Вона спасає від сонця, від жари, але можна і перебратися до більш, скажімо, відкритої місцевості. Ну, такий захід в воду. Я зараз виходжу задом з цієї посадки. І ви побачите, наскільки тут гарно, яка тут краса. Краса. І є ще цікавіші місця. Є ще цікавіші місця. Місця потихеньку окуповуються, потихеньку будуються, розбудовуються. Без грошей ти туди не пройдеш.
Дуже багато людей, багато відпочиваючих. Ми пару років назад були ось на цій базі. Все би сподобалось, все би нічого. Але відкрита площа у них, відкрита поверхня, немає ні дерев, нічого, і в жару, в сонце, саме пекло, там дійсно пекло. Ходили на екскурсію, лазили тут, дивилися, що де є, і знайшли сусідню базу. От ця база мені нагадує таку, знаєте, маленьку Одесу якусь, от одеський якийсь пригород. Вона в зелені, вона виконана в дуже цікавому стилі. Таке дерево і камінь. Це моя стихія, мені дуже це подобається. Зараз просто побачите оці домики, вони більш такі котеджного типу, сучасні. А є домики там, де живемо зараз ми. Ми вирішили попробувати трошки того, трошки того. Ось машини, дуже багато машин. Дивіться, скільки народу. Було жарко, було дуже жарко, була спека неймовірна. Це останній день нашого перебування. Ми сюди приїхали на 5 днів і набагато все краще. Качелька, катаються люди. Ця ділянка більш зелена, вона більш в зеленому такому, гарні дерева ростуть. Непогані хазяєва. Я по ходу вам буду розказувати про плюси і про мінуси, що ми побачили. А це вхід в ворота. Голосно балакати не буду, бо людей багато, вони живуть і не зможемо показати порожні номера. По номерах центральний оцей будинок, це будинок хазяїв. І є номера. Номерів раз, два, три, чотири, п'ять. По-моєму, 5 чи 6. І бунгало. Ми зняли бунгало. Така територія з камня. Такий заїзд. Така беседочка тут є. Більярдний столик є. Людина щось готує там вже на мангалі. Да, біда мангалів тут є. Мангал побудований не по правилам. Дитячий басейн є. Такий гарненький. Оце номера. Номера йдуть. Номера йдуть. Ось вони йдуть з одного боку і з другого боку. Є кухні, які йдуть разом. Є кухні, які йдуть окремо. Це наша кухня, яка відноситься до бунгало.
О, вибачте за безлад, тут живуть люди. Порядок там, де людей нема. Ну що, погнали далі. Мангал. Мангал виконаний трошки неправильно і невірно. Дуже добре, що він невеличкий, дров йде небагато. Да, дрова, до речі, теж продають. Ніхто вам нічого не буде давати. Тут все за гроші. Бачите, як виходить, що від самої топки до витяжки, до цієї, витяжка така, скажімо, самоточна. І дуже велика відстань. Дим весь валить, коли ти робиш, весь валить в бесідку. Дихати нема чим, тут все просто в копоті задимлено. Електроплитка. Посуду вроді би хватає, але от елементарних якихось таких речей, скажімо, як ми шукали, наприклад, цю толкучку для барабулі, знайшли десь аж на другій кухні. Ми шукали там друшлак, знайшли десь аж на другій кухні. Немає тут полиць якихось таких, щоб розкласти он хліб на холодильнику. Вон овочі всі під столами. Ну, таке, скажімо так. Але як для такого, скажімо, відпочинку неактивного, то більш-менш така кам'яниста підлога і дерево, стіл. Може бути, може бути. Немає тих удобств, яких би хотілося, але може бути. Ми не дуже примхливі. Ну, така от дуже темна лампочка вечором. Мух. Мух тут просто тьма. Вони всі сюди лізуть. Ну, від них не збавишся. Я пам'ятаю, у бабки в селі в дитинстві там мух було <laughs> ще більше. Дід мій дуже не любив мух. Він ходив постійно і хлопав мухобойкою. Ну, така все-таки наша бесідка. Тут десь приблизно, щоб не збрехати, так, 5 на 4, десь коло 18 квадратів до 20 може. Ні, нема 20. Вот. І переходимо в наше житлове будівництво. Тут у нас є отак от ідуть двері. О, прямо йде туалет і душова. Туалет і душова. Заходимо. Ось така душова. Туалет я вам не буду показувати весь з етичних міркувань. Ну, умивальничок. Вроді би все компактненько, все разом все є. Блін, проблема яка? От не подобається нашим жінкам, немає полиць. Ні одної полички немає. Якісь крючочки, що туди понавішувано, і все. Отак висять полотенце, все на умивальниках, все складжено. Бойлер. Бойлер, до речі, йде тільки в душову. На кухню він не йде, тому миєте ви все холодною водою.
Хазяйка, видать, економить і дає, що рідкі ці миючі засоби розбавлені, самі дешеві, якісь такі, ну, ні туди, ні сюди. Нічого не відмивається, тому ми вирішили поїхати в магазин і купити фейрі. Ось такий цікавий номер. Да. Двохярусне ліжко. Воно вроді предназначено для дорослих і дітей наверху, але витримує і дорослого. Ось така от. Він невеличкий, він дуже маленький. І знову ж дивіться, до речі, висять. Де попало, як попало, по чого. Тому що нема ні тумбочки, ні полочки. Це одна єдина полиця, яка завалена речами. Все решту от в такому вигляді. Отак от сумки лежать, скинуті, і нічого ти не зробиш з цим. Хоч би одну тумбочку якусь невеличку, щоб закинути це все. Але місце я бачу, що не дозволяє цього робити. Просто не дозволяє, воно дуже маленьке. Ну, благо, що вентилятор є. Вентилятор, да, вентилятор є. Перший день жара була така духотіща, що вентилятор працював на повну потужність цілу ніч, і то мокрий були. Далі, якби вроді би привикли, може трошки втягнулися, може погода змінилася. З цього боку та сама кімната. Заходити не будемо. Погнали далі. Дядя Владик відпочиває на матрасі. Ось такий от вигляд має. І от якщо звідси відійти, так подивитися, це я стою вже майже за хатою хазяїв. Прямо Дністер. Гарно. Дуже гарно. Гарний садочок. Садочок дуже гарний. Покажу вам і садочок. От сушаться полотенця, покривальця. Садочок. Ну, садочок може бути. Є тут якісь сільськохозяйственної культури. Вон яблук скільки валяється. Папіровочка. Пробував збирати яблуко, ніхто нічого не казав. Бери, збирай, їж на здоров'я. Непогано. Площадь самої ділянки не дуже велика, але людей вміщається якби достатньо. Ну, по хазяївам скажу, що вони і до того не встигають. У нас було пару неприємних моментів, які... От світло, вибивається світло. Вони не розраховують на цю потужність, все на електриці. Бойлер. Вон персик який гарний. Бойлер працює, включаєш комфорки, це все на електриці, а видно, що потужність якось не розрахована до цього діла. Я не знаю, чи вони тут живуть постійно. Думаю, що ні. Яблунька гарна. Думаю, що не живуть постійно. На зиму, мабуть, вони прибираються в місто. До речі, вони чернівецькі.
Бочка з запасом води. А це вже ворота заднього двору. Це вже виходжу з цих воріт, попадаю на дорогу і далі пішло вже в село. Дорога наверх іде. Думаю, що вони зимують в місті, а сюди прибираються ранньою весною до пізньої осені. Ну, от так от. Такий от відпочинок. Ціна бунгала 1800 гривень за добу всього бунгала. Якщо розділити на ту кількість людей, нас приїхало три сім'ї, це не є так багато і дорого. В сусідньому, до речі, там дорожче. Але мені подобається саме місце. От можна лягти під горіхом, на матрасі полежати. Дядя Владик втік. Можна лягти, полежати в тіньочці під горіхом. Там відкрита територія, там нема де лягти. Пам'ятаю, ми відпочивали, то ми лягали за хатою, збоку між хатою і парканом, щоб трошки тіні було. Ну, але теж, якби, кожному своє. Хто любить таку старовину, хто любить такий ретро-стиль, да, це його стихія. Я це люблю, мені подобається. Там ось то база друга, там все современне, там все сучасне, воно більше, скажімо, там всяких luxury. Ну, мені не подобається. А так подобається. Дійсно, дивіться, такий одеський дворик. Закінчується відпочинок. Завтра вже їдемо додому. Ну, 6 днів були ми тут. Достатньо. Я думаю, достатньо. Трошки того, трошки того. Всім щастя, здоров'я!